Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашні, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
О, мова наша, мова українська, тебе я чую здалека і зблизька, в добрі і горі завжди ти зі мною, як незрадлива пісня материнська.
Ми, українці, живемо у вільній і незалежній державі Україні, розмовляємо рідною державною українською мовою. А мова в нас красива і багата, мелодійна і щира, як і душа українського народу.
Вона, наша мова, має багатовікову історію. Вона різноманітна, дзвінка, співуча. Недарма її називають українська мова солов'їна. І це дійсно так, адже вона багата великим словниковим запасом. Тільки різних смислових понять вчені нараховують більше п'яти мільйонів.
Українська мова входить до трійки найкрасивіших мов у світі та є однією з найпоширеніших мов і за кількістю носіїв.
Так, українською мовою можна передати будь-які події. Слів вистачить, щоб описати сміх і смуток, найтонші і найскладніші почуття та думки, найвищу красу, задовольнити найтонший смак. Все в неї є, тільки треба наполегливо вивчати її, безмежно любити її, пишатися нею, берегти її.
Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це? Звідкіля і як? Є у ній ліс, лісок, лісочок, пуща, гай, діброва, бір і перелісок, чорноліс, байрак. І така ж розкішна та гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки, можна і звідкіль. Є у ній хуртелиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль.
Сучасна українська мова налічує, згідно словника Національної академії наук України, близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів і включена до списку мов, які добре успішно розвиваються в даний час.
Як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова, і наша рідна мова чарівниця у віршах повнозвучних ожива. Цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня пташки чарівна, і хоч нелегка в Україні доля, та вірю все ж, відродиться вона, і буде людям Україна мати, не мачуха, якою нині є, і мову рідну будуть шанувати, як найбагатше надбання своє.
Мова – це безцінний скарб народу, надбаний тисячоліттями. У ній відбито його характер, історію, звичаї та побут. Як найдорожча спадщина, як заповіт поколінь передається нащадкам любов до свого народу, до рідної мови.
Людина може покинути свою рідну батьківщину і не тут, і не чути більше рідної мови. Але підсвідомості залишається колискові, які виспівала мати, перші враження, добуті тільки цієї єдиної і неповторної мовою, мовою, якою, якої говорили діди, прадіди, любові до якої дитина з'являється на світ.
Солов'їну барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки, берегти її плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Я дуже люблю мою рідну українську мову і вважаю, що кожна людина, як справжній патріот своєї країни, повинна берегти й шанувати цей безцінний скарб, рідну мову, бо в ній наша велич, наше безсмертя.
Вадим Бондаренко. Українською говори. Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обіч гори? Ти не будь малоросом, сину мій, українською говори. Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі? Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі. І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ. Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ. Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори, як від рідної мови сонячно, українською говори.
Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду. Всім гостям ми раді, хто повагу має до традицій наших мову, хто вивчає, тим, кому до українського байдуже, ми не подамо руки з тобою, друже. Стань поруч і заспіваймо, брате, мову батьківську всім треба знати, мову держави, в якій живемо, прапор якої у світ несемо. Хто б ти не був і якої віри, насамперед ти є українець, тож гідним будь України неньки, мову козацьку люби серденько. Ти не будь в своїй державі яничаром, що несе в країні лихо і покару, мову продає, що від дідів зосталась, віру віддає чужинцям на поталу. Але станем ми пліч-опліч проти змови, занедбати не дамо своєї мови. Всі ми патріоти неньки України, в нас вона одна і мова в нас єдина.